8 мінус мінус 3. Два мінуси перетворюються в плюс. 8 додати 3 дорівнює 11. 6 додати мінус 2. Плюс мінус буде мінус. 6 мінус 2 буде 4. 1 відняти плюс 7. Мінус плюс буде мінус. Вийде 1 мінус 7 дорівнює мінус 6. Мінус 5 плюс 6. Різні знаки віднімаємо і ставимо знак більшого числа. 6 мінус 5 – 1, знак більшого числа 6 з плюсом, отже плюс. Мінус 3 мінус мінус 9. Два мінуси дадуть плюс, вийде мінус 3 плюс 9 дорівнює. Різні знаки віднімаємо, ставимо знак більшого числа. 9 мінус 3 – 6, більше число 9 з плюсом, отже 6. Мінус 10 плюс мінус 3. Плюс мінус буде мінус. Мінус 10 мінус 3. Одинакові знаки додаємо. 10 додати 3 – 13 і знак мінус.